Привіт, привіт. Там хтось з моїх підписчиків просив показати, який на цьому Нью-Холланді п'ятнадцять сорок Нью-Холланд, який привід вигрузного. Ну, на мою думку, абсолютно дурнувата система. Дуже складне. Тут, дивіться, є в нього свій редуктор, ото він. Працює він в масляній ванні, звичайна справа. От. Приводиться, значить, що класно, класно, що вигрузний працює, коли все, все комбайн зупинений, тільки двигун працює. Вигрузного можна включати, виключати, бо в багатьох комбайнах, щоб вигрузний працював, мусить працювати молотарка. Е, є таке, є така штука. Е, от. Але система вигрузного в класах, тих, що я мав з ними діло, тобто клас Меркур, е, клас Компакт, клас... Е, коротше, класи. У них там все, значно, все дуже просто. Там просто виходить привід, карданчик і крутить карданчик е, вигрузного, і труба е, може, ну, в як яких моделях. В одних моделях він може працювати е, з відкритою, тобто зложена труба і сипеться прямо е, з боку. От. В інших моделях труба може так, на такому шарнірі класному рухатися, тобто вище, нижче, дуже зручно. Тут тільки одне положення труби, вона відкривається гідравлікою і закривається, звісно, на таку от защолочку щолк. І все, воно вже закрилося, вже, е, е, цю, і тільки в одне положення на вигрузку і все. Не подобається мені та система. Система складна, по-моєму. І тут ще дивіться, яка хреновина. Тут, виходить, там, ну, зараз не можу показати, тут то лючок маленький, маленький ем, шнечок, шнечок. От тут так крутиться, у тій штуці. Там далі пару хрестовин. Ну вже хлопці щось там намудрили. Е, тут стоїть метка часто шприцювати, але там же шприцювання нема. Е, з карданами. Вони там вже, чую, підпіскують, треба буде полізти туди, хоча б помацькати маслом. Коротше, не подобається мені така система вигрузного. До того, тут в тій баді, оце де той шнечок, остається зерна десь з пів відра. І, ну, як на зиму, то треба, звичайна справа, того лючка. Я перший раз не знав, він в мене остався закритим тим люком. І там така кака за зиму назбиралася, що я вам кажу, страшне діло. То тепер я того лючка знімаю, вичищаю все зерно становиться. І то і все рівно неможливо вичистити все. Коротше, система вигрузного дуже-дуже не, мені не подобається мені. А вже кому там як що. От. Зараз я вам зніму слідуюче відео, що мені начудило в комбайні після останнього обмолоту. Я ще й сам не знав, я домолочував вночі. Е, Тільки що я тільки то все побачив, так що кому цікаве таке желізо, дивіться, підписуйте, лайкайте, шмайкайте, питайте, може щось когось ще цікавить, розкажу з задоволенням. Е, вот, про таку звірюгу. Ну, взагалі я багато знаю про комбайни, я в них, ними колись торгував. Правда, торгував я маленькими такими, до трьох метрів жатки. І ті, що в мене були, ті, що я трошки в пальці коли них позбивав, я знаю їх добряче, знаю, як їх вдосконалити. Ну, що значить вдосконалити? Ну, щось перевести на запчасті, типу, що було клас через риску Нива. Або так само, і може дехто скаже, а, той колхоз до сраки. Ніхера. Під, наприклад, зірочка елеватора до Ниви коштувала сто гривень, а до класа п'ятдесят баксів. Ну, то, і, а працюють вони те саме. І, і елеватори, ну, багато чого я переробляв. І воно працювало. Ну, що скажу, що я замітив, що старіші комбайни шістдесятих, сімдесятих років, вони легко піддаються переробкам. А вже такі вісімдесяті роки, е, вже новіші, складніші, от щось типу того. Вже щось всунеш, воно вже не те, розбалансіровка, от як тут хлопці з січкарнею щось намудили. От, вже воно тоді починає парити мозги, не знає, що йому робити, як його крутити. От. Так, дивіться слідуюче відео, то вже в мене того затягнулося, я так про вигрузного хотів розказати. Розкажу, що начудило мені, що начудило мені, от тільки покажу, з чого буде початок.